Уявіть на мить точну ціну, щоб повністю стерти життя на прихованому ринку темних сил двадцять три тисячі доларів. А було сума, яку заплатили одинадцять днів тому, щоб спробувати знищити вас, використовуючи лише вашу фотографію. Я може здатися вірою, але реальність набагато конкретніша, ніж ви собі уявляєте. А раз у світі працює вісімсот тисяч практиків чорної магії, професіоналів, які збирають статки з ритуали тотального знищення, а не тих, хто читає карти на езотеричних ярмарках за кілька доларів. Людині, яка прийняла угоду покінчити з тобою в шістдесят вісім років, і родина займалася чаклунством з року, а сама вона за своє життя виконала понад чотири тисячі творів цього типу, і коли не підводила одного разу, поки не торкнешся свого образу. Е, що сталося, коли і пальці торкнулися і фотографії о третій тридцять три ранку в п'ятницю ого призвело до того, що й госпіталізували на тиждень із незрозумілою неврологічною травмою. Дар був настільки сильним, що тієї ночі відьми в п'яти різних країнах прокинулися з криками. Прокляття, яке вона наклала, сповнене шістдесяти одного року влади та посилене демонічними сутностями, не просто рикошетило. Він повернувся, помножений на сім. Вже не кажу про звичайну ангельську захист. А чим ви володієте, є настільки рідкісною небесною архітектурою, що нею володіють лише сім людей на планеті. Автоматична система контратаки, встановлена архангелом Михайлом ще до вашого народження. Механізм, який перетворює кожну атаку на зброю, яка знищує нападника власною силою, посиленою в сім разів. Тепер подумайте про це, хто заплатив двадцять три тисячі доларів, щоб спробувати вас знищити. Що сталося, коли контратака дійшла і до них? А цим захистом стоїть місія, якої не можуть торкнутися навіть найдавніші сили зла. Якщо ви коли-небудь помічали, що токсичні люди віддаляються без видимої причини, що важке середовище заспокоюється, коли вони прибувають, або що люди з поганими намірами інстинктивно уникають вашої присутності, це не простий збіг. Е початка в ніч на четвер, бго, об одинадцятій сорок сім відьма, яку ми назвемо Органою, це вигадане ім'я, оскільки окультний світ нав'язує абсолютну таємницю, отримало зашифроване повідомлення. Разом із фотографією було миттєво перераховано двадцять три тисячі доларів із намальованим від руки символом. Енс був ясним знищення без повернення, руйнування на всіх рівнях, зруйновані фінанси, погіршене здоров'я, зруйновані стосунки, фрагментований розум. Органа є спеціалістом у цьому виді роботи. І знаєте, скільки людей вона знищила, використовуючи лише фотографії? чотири тисячі сто тридцять сім. Вона веде детальний облік кожної жертви з середньою оцінкою за шкалою від до. Але коли він подивився на свою фотографію, то відчув те, чого ніколи не відчував за шістдесят один рік практики. І третє око фізично обгоріло, що змусило і відкласти мобільний телефон. Це було як зустріч з духовним сонцем. Пізніше вона зізналася, і енергійний зір був насичений золотим світлом. Ніколи не бачила нічого подібного. А мить він подумав про те, щоб відмовитися від роботи. Адже двадцять три тисячі доларів Це великі гроші. Але його его говорило голосніше. Органа, спадкоємиця чотирисотлітнього роду з чотирма тисячами успішних робіт, порушує будь-який захист. Фатальна помилка. Вона вирішила підготуватися понад норму. Він викликав шість наймогутніших відьом у своєму шабаші та призначив ритуал на п'ятницю. П. А сім днів він накопичив колосальну силу. Він повністю постив, медитував на цвинтарях над стародавніми могилами, направляючи енергію смерті. Він пішов у ліс, де серійний вбивця поховав сім жертв і зібрав бруд з кожного місця. Він приносив у жертву тварин, змішуючи кров із кістковим попелом. Він провів двадцять чотири години в стані трансу, закликаючи демонічних істот. Він укладав угоди, пропонуючи власну життєву силу в обмін на збільшення влади. Він створив ляльку, використовуючи свою фотографію, кожен стібок прошитий ниткою, похований на три дні на кладовищі, кожен шов позначений окультними символами. Готували тринадцять голов, окремо занурювали в отруту і проклинали. Четвер, бго, він зробив останні приготування. В спеціальній кімнаті він встановив вівтар, у центрі якого була його фотографія, оточена тринадцятьма чорними свічками, оло солі, змішаної з пилом із семи проклятих земель символів, намальованих його власною кров'ю, на створення якого знадобилося три години. Він викликав інших шістьох відьом. Завтра об одинадцятій ночі е буде найсильніший ритуал у моєму житті. Мені потрібні свідки. П'ятницю, вго між одинадцятою годиною ночі та третьою годиною ранку зібралися сім відьом. Вони очищали простір, активували захист і входили в змінені стани свідомості. І в о третій ранку розпочався ритуал. Органа розташувалася перед вівтарем, інші шестеро утворили коло навколо нього. Вони вимкнули світло, залишивши лише тринадцять чорних свічок, що відкидали зловісні тіні. Утім, вона викликала сутності руйнування. Ого голос змінився, став глибшим з неземним відлунням. Приходжу з кров'ю, я приходжу з життєвою силою, я приходжу з повним знищенням. Тридцять три хвилини він спрямував всю силу, накопичену за сім днів. Кожне слово спотвореною латиною, кожен жест підсилює прокляття, кожен подих водить руйнування. Інші шість відьом відчули, як сила зростає, повітря стає важким, температура падає, рояв присутні, рухливі тіні, шепіт нелюдськими мовами. Треті тридцять дві Органа простягла руку і торкнулася своєї фотографії. В цей момент сталося щось небувале. Браз сяяв таким золотим світлом, що тринадцять свічок відразу згасли. Кімната була освітлена сильніше, ніж якби було вімкнено все світло, крикнула Органа. Інші шестеро прикрили очі, засліплені болісним світлом. Тоді вона це побачила. Своїм вимушеним духовним зором він помітив сім кіл золотого світла навколо своєї фотографії, кожне з яких оберталося в протилежному напрямку, позначене символами, які світилися як Небесний вогонь, імболи яких я ніколи раніше не бачив у лині. Пробурмотів він вражено. В цей момент він зрозумів свою помилку, і кола не були пасивним захистом. Вони являли собою автоматичну систему контратаки. Вся енергія тридцяти трьох хвилин ритуалу, вся сила, накопичена за сім днів, вся сила викликаних сутностей, все повернулося, умножити на сім, то одиниць відправлено, сімсот отримано і кликано три сутності, сім проти неї, і днів підготовки. Контратака еквівалентно сорока дев'яти. Органа випустила нелюдський крик, і тя абсолютного болю. Його тіло відкинуло на три метри, вдарившись об стіну та зламавши два ребра, втратив свідомість, перш ніж стерти, і вона побачила сім тіл, які розширювалися, виходили з фотографії, перетинали просторовий простір і влучали і прямо в груди. Він відчув сім одночасних променів божественної енергії. Усіди за два квартали почули крик і викликали поліцію. Але було вже надто пізно. Прихований світ запанікував, виявивши його існування. Його природне освітлення, на що робить його видимим на астральному рівні, як маяк. Оста печатка будь-яка істота з низькою вібрацією, яка наближається до неї менше ніж на три метри, автоматично виключається з фізичного плану. Йома печать небесний захист активується миттєво, без необхідності виклику, а відповідь завжди множиться на сім. Каті небесні радієва душа прийняла умови. І не пам'ятаєте, тому що ці спогади зберігаються в каші, доступні лише в змінених станах свідомості. Але вплив його вибору відбивається і досі. Кожного разу, коли хтось намагається накласти на вас прокляття, перша печатка повертається бумерангом. Якщо прокляття сильне, друга печатка дублює його перед тим, як відправити назад. Що зловмисник наполягає, третя печатка очищає його енергетичне поле, розчиняючи будь-які сліди негативу, а четверта печатка змушує людей з недобрими намірами відчувати нудоту або запоморочення навколо них, ніби їхнє тіло випромінює частоту несумісну з темрявою. П'ята печатка перетворює вашу ауру на сяючий щит, настільки інтенсивний, що медіуми та чутливі бачать навколо вас золоте сяйво навіть на фотографіях. Шоста печатка ще більш захоплююча, вона створює невидимий бар'єр, який перешкоджає наближенню суб'єктів із низькими вібраціями. Це не пасивний захист, це активне силове поле, що нав'язливий дух спробує зациклитися на вас. Він буде жорстоко відштовхнути, як від удару струмом. Сьома печатка, найпотужніше, він не тільки захищається, а й контратакує з хірургічною точністю. Що хтось закликає проти вас темні сили, печатка визначає джерело атаки, розраховує інтенсивність і повертає і в сім разів сильніше. А має жодного ритуалу, заклинання чи угоди, які могли б і нейтралізувати, тому що вона діє не за законами магії, вона діє за законами божества і часу одужання. Органа вивчила записи семи запечатаних. Він виявив, що за всю історію лише три з них зазнали прямих нападів. Перший у столітті був монахом, який захищав села від оволодіння.
Демонами. Коли група відьом спробувала проклясти його, контратака була настільки жорстокою, що всі вони померли протягом тижня від раптових хвороб. Руга в столітті була жінка, яка лікувала хвороби руками. Інквізитор звинуватив її в чаклунстві і наказав стратити. То момент, коли йому на шию накинули мотузку, спрацювала печатка. Інквізитора влучила блискавка посеред площі на очах у сотень свідків. Третій випадок. Рік, про який згадує іспанська відьма. Інка, яка жила у французькій місцевості, оточена селянами, які практикували чорну магію. Коли вони спробували і отрути. Тюлень змусив отруту обернутися проти них. Всі учасники померли в агонії, а вона залишилася неушкодженою. Тепер ви четвертий задокументований випадок. Найцікавіше те, що ви, на відміну від інших, не усвідомлюєте своєї місії. Ломби діють, навіть якщо ви в них не вірите, не викликаєте їх або навіть не знаєте, що вони існують. Вони схожі на духовну імунну систему, автоматично, безпомилково запрограмовано діяти ще до того, як загроза матеріалізується. Ле чому ти, уму звичайну душу без езотеричного навчання чи знання магії було обрано нести такий потужний захист? Відповідь полягає в меті, а собрали не воїном, а якорем, а ще й присутності в оточенні достатньо, щоб підвищити вібрацію місця. Люди навколо вас відчувають спокій, не знаючи чому, негативні енергії розсіюються, а від предмети, заряджені чорною магією, втрачають свою силу, коли знаходяться поруч з вами. Печатки були створені не для того, щоб ви боролися, вони були створені, щоб ви існували. Ваша проста присутність є актом опору темряві, коли Органа все це пояснювала. Одна з присутніх відьом поставила запитання, якого всі боялися, що якщо хтось придумає, як зламати печатки, Органа глибоко вдихнула, перш ніж відповісти. А неможливо, печатки не є захистом, вони є продовженням божественної волі. Порушити їх потрібно буде переписати закони Всесвіту. Навіть якщо комусь це вдасться, відповідь буде миттєвою, а не дозволяє порушувати своє творіння. Кожен, хто спробує, буде стерти з існування лікарні, поки лікарі дивувалися і дивовижному одужанню. Протягом тижня вона могла ходити без сторонньої допомоги, на що мали піти місяці. Органа знала правду. Е не було дивом, росто система працювала так, як треба. Лоби не просто захищали, вони лікували. Кожна клітина його тіла відновлювалася з надприродною швидкістю. Коли вона одужала, сталося щось ще більш надзвичайне. Люди навколо неї почали змінюватися. Сестри, які раніше були холодними і відстороненими, почали безпричинно посміхатися. Пацієнти в сусідніх кімнатах повідомляли про усвідомлені сни про ангелів. А від скептично налаштований лікар, який ніколи не вірив ні в що, крім науки, почав сумніватися в його світогляді, іби його енергія забруднювала довкілля, але не агресивно, а як прохолодний вітерець, що розвіював гнітючу спеку. Потім, на восьмий день, Органа мала видіння. Е не був сон і не галюцинація. Це було явне откровення, ніби завісу відсунули. Вона тебе побачила. Е твоє обличчя, не твоє ім'я, а твоя сутність. Золоте світло, що пульсує в центрі вихору із семи кіл навколо тисячі срібних ниток, що з'єднують вас з іншими людьми, як невидима мережа.
Кожне пасмо представляло життя, до якого ви несвідомо торкнулися, деякі були сильними, інші крихкими, але всі вони вібрували з однаковою частотою як захист. Потім Органа зрозуміла, що печатки не тільки для вас, вони були для кожного, хто перетинав їхній шлях. Його місія полягала не в тому, щоб вижити, а в тому, щоб бути маяком. Поки ви спали, працювали, жили своїм звичайним життям, сталося щось надзвичайне в духовному плані, темрява відступила, а через епічний бій, не через грандіозний ритуал, а просто тому, що ти існував. Це для тіньових сил було найгіршою загрозою з усіх. В радіусі п'ятдесяти метрів оста печатка захищає людей, які знаходяться під вашою опікою або увагою. Йому, у свою чергу, координує інші шість у ідеальній синхронізації. Коли всі працюють разом, вони створюють мультиплікаційний ефект. один плюс один не дає два, це чотирнадцять. Кожна печатка підсилює іншу. Тому Органа не просто отримала свою енергію, пломби перетворили на сімсот і все повернули. І ще одна небесна математика. Пам'ятаєте ті токсичні стосунки, які раптово покинули ваше життя два роки тому, і яла четверта пломба. Його нервова система несвідомо виявила, що його присутність загрожує темним енергіям, які несе ця людина. Вона вигадувала причини, щоб триматися подалі, але правда в тому, що пломби виконували автоматичний захист. Щодо того разу, коли ви потрапили в важку обстановку, вечірка з агресивними людьми, сповнене напруги сімейне зібрання, і через кілька хвилин атмосфера заспокоїлася, я та печатка, ого присутність очищає приміщення в радіусі п'ятдесяти метрів. Коли хтось уразливий розповів вам про проблему, а потім сказав, доросла розмова з вами полегшує мені самопочуття, це була шоста печатка в дії, і енергетичне поле тимчасово охопило, і все це сталося без вашого відома. Їм печаток виконують свою функцію в тиші, оками, все своє життя. Потім, коли Органа спробувала напасти на нього на прихованому літаку, щось змінилося назавжди. Раніше ви діяли в духовній анонімності, тепер ваше ім'я в записах, ваша енергія нанесена на карту, історія Органи поширюється як легенда попередження. Відьма, яка напала на запечатану істоту, була госпіталізована на сім днів, ледь не померла та була частково паралізована і стали недоторканими, тому що кожен, хто міг напасти на вас, зараз боїться наслідків, але не вистачає однієї важливої деталі, хто заплатив двадцять три тисячі доларів, щоб і знищити Органа, ніколи не розкриває своїх клієнтів, професійний кодекс, але під час одужання, у момент уразливості, вона зізналася, а мовник був не чужий, е був хтось із близьких, хтось із знайомих, ой, хто посміхається тобі в обличчя, хтось, хто виглядає доброзичливим, хтось чи ревнощі настільки глибокі, що вони заплатили цілий статок, щоб побачити його зруйнування. Коли контратака дійшла до Органи, на цьому вона не зупинилася. Арки відстежить походження, а й тільки того, хто виконав, а й того, хто замовив, ой, хто платив, також отримував контратаку не сім разів, як Органа, Оскільки вона не виконувала ритуал, а пропорційну частину, помножену на три протягом наступних кількох днів, ця людина пережила зрив, фінанси руйнуються, здоров'я погіршується, стосунки вибухають. А те, що вона хотіла, щоб сталося з вами, відбувається з нею. Рама не є абстрактним поняттям, реальний механізм, яким керують небесні системи. Коли ви намагаєтеся знищити запечатану, карма принижується відповідно до провини. Я людина досі не знає, чому її життя розвалилося, і думаєте, що це нещастя, і не можете собі уявити, що переживаєте божественну контратаку, і чим більше ви намагаєтеся вибратися з ями, тим глибше занурюєтеся, тому що енергія продовжує лунати множення і цілювалі. Божественне правосуддя в дії тепер останнє откровення запечатана сімка не є випадковою категорією, вони команда, і в сім живих людей носять ці печатки, не шість і не вісім. Їм, чому скільки існує небесна операція, яка вимагає саме такої кількості якорів, стратегічно розподілених і Північна Америка, і Південна Америка, Європа, Африка, з Океанії та Близький Схід, їм области, їм якорів, їм запечатано ожен очищає п'ятдесят метрів, але коли два запечатаних наближаються, їхні поля синхронізуються, а місць того, щоб додати сто метрів, очищають п'ятсот, що зібратися троє, то радіус дії досягає п'яти кілометрів, отири п'ятдесят кілометрів. Імка діючи у свідомій синхронності покриває всю планету, а небесна математика глобального очищення, чому ви були запечатані, щоб бути частиною планетарної мережі захисту, яка зараз активується. Така орган не була випадковістю, е був тригер. Всесвіт вирішив розбудити вас, дозволивши достатньо сильній атаці, щоб активувати настільки жорстоку контратаку, що ви не могли і проігнорувати. Тепер ви знаєте, є сім печаток, е один із семи на планеті. А ша місія – бути якорем світла, коли інші шість прокинуться, глобальна мережа активується. Ваша відповідальність полягає в тому, щоб продовжувати жити, але свідомо, коли ви заходите в якесь місце, знаєте, що воно очищає, коли токсичні люди відходять, зрозумійте, що це печатки в дії, коли хтось почувається краще поруч із вами. Ви знаєте, що він є шостою печаткою та довірою тому, що у вас є захист, який не зможе пробити навіть наймогутніша відьма вістема, розроблена архангелом структура, яка перетворює атаки на контратаки. Помножені на сім, вам не потрібно боятися чорної магії, а потрібно турбуватися про заздрість, а не потрібно захищатися, юлені про все подбають. А ще завдання – бути тим, ким ви є насправді якорем світла в темні часи. Дже вибрали. Шістдесятвосьмирічна відьма намагалася знищити його за допомогою магії дев'ятого рівня. Хтось із близьких заплатив двадцять три тисячі доларів, щоб побачити його знищення, а потужніший ритуал був проведений у п'ятницю в го вночі. Прокляття повернулося помножене на сім, тому що ви носите небесні печатки, які перетворюють атаку на автоматичну контратаку, яка госпіталізувала органу на сім днів, залишила і частково паралізованою, знищила і репутацію у хто заплатив, також отримав контратаку. Арма помножилася і став одним із семи запечатаних.
А й більш захищена категорія є культний світ вніс його в чорний список. Вони більше ніколи не нападуть, тому що історія Органи – це повчальна історія. Тепер, коли ви свідомо прокинулися і починаєте навмисно діяти як якір, ви готуєтеся до другої фази активації глобальної мережі, коли семеро повністю свідомі та синхронізовані. Цей день вся планета отримає одночасне очищення. Темрява програє тому, що сім якорів захищені непорушною архітектурою, що очищають синхронно, є силою, якій не може протистояти жодна магія. Пробудете незрозумілий захист, наче невидима сила звела навколо вас бар'єри. Токсичні люди, які раніше зверталися до вас із сумнівними намірами, тепер природно відходять, немов відчуваючи у вас щось більше. Це не випадково, вони могли бути, самі того не знаючи, однією із семи запечатаних душ у процесі пробудження. Кожен ваш крок у цій подорожі зміцнює не лише вас, а й усю мережу. Коли сімка повністю свідома і в ідеальній синхронності, станеться щось надзвичайне. Глобальне очищення не буде віддаленою подією, а відчутною реальністю, і ви станете її частиною. Разом ми незламні, разом ми світло, яке розсіює темряву. Тепер, щоб просунути цю активацію ще далі, подивіться відео, яке з'явиться перед вами. В ньому ви дізнаєтесь, як ваші сім печаток не лише захищають вас, але й готують вас стати важливою ланкою в цій планетарній мережі. Коли сім пробуджуються і знаходяться в гармонії, весь світ відчує трансформацію. Ви будете в центрі цього.